Добрий вечір, українці, добрий вечір, дніпряні. Ну, от в таких е, умовах, без світла, е, під е, фонариками е, вирішили почати цикл, невеликий цикл е, програм з приводу правоздатності, дієздатності нашої місцевої шайки-лейки з назвою Дніпровська міська рада, так як дуже багато зараз і знайомих, незнайомих, чуємо дуже багато кримінальних справ на ці псевдокомунальні підприємства відкривають, що вони там шукають, я не знаю. Але ми зараз, вони борються з наслідками і не зрять в корінь. Да? От ми зараз про цей корінь і будемо вести розмову. <clears throat> Хочеться спочати з рішень Конституційного суду України, які мають юридичну силу і обов'язково до виконання всі, на території України всім. Всім, да? От є таке рішення Конституційного суду України іменем України, рішення від п'ятого жовтня дві тисячі п'ятого року, справа номер один п'ять дроб дві тисячі п'ять, номер шість Р П дріб дві тисячі п'ять. В цьому рішенні Конституційний суд України дає тлумачення статті п'ятої Конституції України. Да? Про що там йдеться? Ось Конституційний суд України вирішив положення частини другої статті п'ятої Конституції України. Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Треба розуміти так, що в Україні вся влада належить народові. Влада народу є первинною, єдиною і невідчуженою та здійснюється народом шляхом вільного волевиявлення через вибори, референдум, інші форми безпосередньої демократії у порядку, визначеним Конституцією України та законами України, через органи державної влади та органи місцевого самоврядування, сформовані, увага, сформовані відповідно до Конституції та законів України. Ми про це дуже багато говорили з вами, да? Про те, що про утворення закону України про утворення державних органів не існує, да? Юросу публічного права. Далі. Результати народного волевиявлення у визначених Конституцією та законами України формах безпосередньої демократії є обов'язковими. Положеннями частини третьої статті п'ятої Конституції України Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Треба розуміти так, що тільки народ має право безпосередньо шляхом всеукраїнського референдуму визначати конституційний лад в Україні, який закріплюється Конституцією України, а також змінювати конституційний лад внесенням змін до Основного закону України в порядку, встановлених його розділом тринадцятим. Да? Це відображено, цей принцип рішення Конституційного суду України було взято з Конституції України. Читайте кожну статтю Конституції України через преамбулу. Верховна Рада України від імені українського народу. Да? І там згадується референдум. В сьомому абзаці преамбули Конституції згадується референдум, який затвердив акт проголошення незалежності, да? І ми першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ну, більш старше покоління, да, пам'ятає, що ми утворили самостійну українську державу України. Інших держав з цього дня, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на території самостійної української держави України не було утворено. Розумієте? Держава у нас є. А то, що пішло далі, то тут йде про узурпацію. Да? З положеннями частини четвертої статті п'ятої Конституції України ніхто не може узурпувати державну владу. Треба розуміти як заборону захоплення державної влади шляхом насилля або в інший неконституційний чи незаконний спосіб органами державної влади та органами місцевого самоврядування, їх посадовими особами, громадянами чи їх об'єднаннями. Отакі справи, шановні. Ну, в світі всіх подій, які кояться в місті Дніпрі, е, ті проблеми, які нам заздалегідь придумують на, там, на засіданнях по скайпу, е, під назвою «Депутати від різних партій». Всі партії, це ми далі будемо торкатися цього, всі партії, пропозиція, ну і всі інші, вони зареєстровані не тільки в Україні, як частні приватні фірми, суб'єкти підприємницької діяльності, так і в американському реєстрі Dun енд Bradstreet як суб'єкти підприємницької діяльності і мають дев'ятизначний ДУНС номер реєстрації в Америці. Ну це пізніше про це.
<clears throat> Далі, це я, я прочитав рішення одне Конституційного суду. Друге рішення Конституційного суду обов'язково для виконання на території України. Від вісімнадцятого червня дві тисячі другого року, справа номер один шістнадцять дроб дві тисячі два, номер дванадцять Р П дві тисячі два. Тут справа йде, Конституційний суд розтлумачує статтю сто сорок, да? І Конституційний суд України вирішив положення частини першої статті сто сорок Конституції України в аспекті порушених у конституційному подання питань необхідно розуміти так, що ці положення дають визначення місцевого самоврядування як право територіальної громади вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Розшифровую. В нової Конституції від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з'явився новий суб'єкт права – територіальні громади, села, селища, района в області, райо, міста, района в місті. Розумієте? Тобто місто Дніпропетровськ перейменовано в місті Дніпро Верховної Ради України. На це Верховна Рада мала право. Має вісім районів. По якимось незрозумілим обставинам декілька районів було перейменовано. Ким? Ми вважаємо, що це питання місцевого референдуму. Відповідно до перейменування вулиць, районів. І на це мала би, повинна була мати повноваження тот орган, який це робив. От дивіться, це витяг з державного класифікатора адміністративно-територіального устрою України. Ось я зробив витяг. Так ось ці вісім районів, з п'ять з них було перейменовано, залишаються досі в класифікаторі адміністративно-територіального устрою ті ж самі назви районів. Бабушкінський, Жовтневий, Кіровський, Красногвардійський, Ленінський, які тут перейменували. Розумієте, тут е, вони ж на основі закону про е, декомунізацію, да? Вони хочуть все декомунізувати, а себе забули декомунізувати, розумієте? Кабінет міністрів У Р С Р, Верховна Рада У Р С Р, Україна У Р С Р, в О О Н зареєстрована, перейменована на Україну. Перейменована не в самостійну українську державу України, відповідно до е, всенародного референдуму, який має найвищу юридичну силу і не потребує ніякого там опублікування і все. Відомості про референдум є, вони є на сайті Багнет Нації, вони є в відкритому доступі. Кожен свідомий е, співвітчизник може надати запит до Центрального державного архіву. Вам ще всі протоколи з рішення виборчої комісії, ви все отримаєте в кольоровому вигляді. А, до речі, воно є і в інтернеті. Так ось я вам скажу, що в Дніпрі всі ці п'ять районів, вони таки залишаються не перейменовані, бо це не їх повноваження взагалі. <clears throat> Так, далі. Територіальні громади, як жит, територіальної громади, як жителів села, селища, міста чи добровільне об'єднання жителів кількох сіл у сільську громаду. Зазначені положення не встановлюють порядку об'єднання або роз'єднання самих територіальних громад. Це підтверджує те, що ми з вами маємо право, маємо право вирішувати питання ну, на місцевих референдумах, приймати безпосередню участь в вирішенні, ну, місцевих пита-, проблем. Місцевих.
Це, оце рішення якраз говорить про неконституційність О Т Г.
Звичайно, звичайно.
Заборонено.
Об'єднання територіальної громади.
О, заборонено.
Да, заборонено.
Ось і все.
Оцим рішенням можна скасувати О Т Г. Бо О Т Г, шановні, там, де О Т Г, там це відйом землі йде.
Всі О Т Г.
Він уже проростає. Війна йде, е, да, а там землю продають.
Угу. А вони землю продають.
С-, е, сотнями, тисячами гектарів продають. Так, ще одне рішення Конституційного суду проговорили. Ще одне у нас є рішення, е, так, відповідно до статті сто сорок три. Я тільки резолютивну ча-, частину буду зачитувати. Так, Конституційний суд України в аспекті конституційного подання положень части пер-, частини першої статті сто сорок три Конституції України згідно, е, згідно з яким територіальна громада села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування вирішують інші питання місцевого значення, віднесені законом до їхньої компетенції. Слід розуміти так, що при вирішенні цих питань орган місцевого самоврядування діють як суб'єкт владних повноважень. Але, наголошую на першій частині цього рішення, згідно е, статті сто сорок один е, частини першої, е, Територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування. Тобто органи місцевого самоврядування, сільські, селищні е, ради, районні ради, міські ради. Це наші з вами представницькі органи, які можуть діяти тільки в інтересах територіальної громади, села, селища, района, міста, района в місті. Розумієте? А вони що роблять? Це вони ось зараз по скайпу було рішення міської ради про те, що навіть і в дворах брати гроші за паркування автомобілів. Ну це, хлопці, ви це вже взагалі, розумієте? Це вже взагалі.
Зараз почнуть евакуйовувати із дворів, ти розумієш?
Я розумію, я розумію. Ну це може з'їсти тільки штучний інтелект.
Вивозити.
Природній інтелект, який розуміється е, на, не тільки на праві, а й на е, поваги до честі і гідності, розумієте? Ну не може дозволити цей безпреділ. Так, далі що? Положеннями пункту. Ну, в принципі, тут е, достатньо, що торкається. Тобто є рішення Конституційного суду, яке говорить про те, що е, статті сто сорок три Конституції України йдеться про ними утворені. А ми з вами утворювали якісь представницькі органи місцевого самоврядування.
Да. А якщо повернутися ось до цієї, е, до цього, е, так, е, тут залишилися неперейменованими п'ять районів, але Дніпровська міська рада перейменована.
Кодекату перейменована. Ну, це юридична особа.
Розумієш?
Це ж говорить про те, що це, звичайно, це вони вирішувати можуть.
Ну так, звичайно. Перше вони перейменувалися з Дніпровської міської ради народних депутатів, просто прибрали слово «народних» і стали міською радою.
Да, да. Угу.
А це вони вдруге вже перейменувалися, і вони зараз в реєстрі знаходяться з такою назвою.
Так, ще у нас є рішення Конституційного суду України обов'язково до виконання.
Не заважає тобі, чи трошки, трошки так за тебе її поставити, щоб тобі...
Та ні, та, та, нормально. Та що, та ні, та ні, ні, я читаю тут, як я.
Угу.
Так, Конституційний суд України вирішив під терміном район, що використовується в пункті двадцять дев'ять частини першої статті вісімдесят п'ять Конституції України, і район у місті, що вживається в частині першої статті сто тридцять три, частині п'ятій статті сто сорок, частині першій статті сто сорок два Конституції України, це стосується місцевого самоврядування, тобто наш з вами територіальних громад, і відповідно в абзаці третьому статті один Закону України про місцеве самоврядування, частини першої статті другої Закону України про столицю України і місто-герой Київ, треба розуміти Різні за своїм значенням адміністративно-територіальної одиниці в системі адміністративно-територіального устрою України, правовий статус, який повинен визначатися законом.
Законом. Ось і все. Має бути окремий закон.
Закон окремий, а вони його не прийняли, розумієте?
Звичайно.
Так, далі, згідно з, з пунктом двадцять дев'ять частини першої статті вісімдесят п'ять Конституції України, до повноважень Верховної Ради України належить утворення і ліквідацію районів, встановлення і зміна їх меж, найменування і перейменування тільки районів, а не районів у містах.
У містах.
Розумієте? Ось до чого йдеться. Ми з цього приводу п'ятий рік, зараз справа знаходиться в Вищій палаті Верховного суду, Е, оскаржуємо ганебне рішення цій шайки-лейки з назвою Дніпровська міська рада з приводу ліквідації районних рад як представницьких органів територіальних громад районів в місті Дніпро. Ось вони вже в, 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 в дві тисячі двадцятому році вибори в районні ради не проводили, вони їх бойкотували, міська рада не проводила своїм ганебним рішенням. І е, вже другого вересня вони утворили адміністрації районів, не передбачені нічим. От взагалі. В справі зараз знаходиться двадцять п'ять томів. Міська рада поклала там, це, ну, я, ну, ми кажемо, як безпосередні учасники цієї, цього, цієї справи, поклала, може там, ну, так, а там двадцять п'ять томів. Там лежить інформація про все. І про суддів, які це ведуть, ну, виносили рішення, і про рішення, які не виконувала навмисно, бо навмисно не отримувала рішення цих суддів, да, не виконувала ця шайка-лейка з назвою Дніпровська міська рада. Вона не виконувала, бо там було два рішення судді Лозицького і Голобутовського про те, щоб вони надали свої правоустановчі документи <laughs> спочатку, розумієте, щоб набути статус відповідача.
Установчі документи. Угу, угу.
У них повинні, вони там відповідачі по справі. Вони ігнорують це, розумієте? Ну і, звичайно, тут все гаситься, і, і третій апеляційний, апеляційний адміністративний суд. Ну, ми кажемо за юридичні особи приватного права, звичайно, ми це розуміємо. Ну, але ж ми з вами повинні це все показати в правовому полі, не ображає нікого, бо це справа всіх вісьми територіальних громад, розумієте? Ну і показати злочин, корінь злочину, розумієте, а не боротись з наслідками цього злочину, розумієте? Ну, це окрема справа. Ну і е, про це ми будемо, буде декілька передач з цього приводу. І ми хочемо почати з реєстраційних документів юридичної особи приватного права з назвою Дніпропетровська міська рада на той час. Ось я тримаю свідоцтво про державну реєстрацію. Вони їх відмінили, бо зрозуміли, що вони всі з підробними відомості, з підробною реєстрацією. Тому вони всі і відмінили в свій час. Дивіться, ми стали такими розумними завдяки закону України про доступ до публічної інформації, який вступив в законну силу в дві тисячі дванадцятому році. От з того часу ми потроху приходили до тями. Звичайно, ми розуміли, що все не так, як потрібно бути, всупереч природі, ну, і людському, всьому людському, розумієте? Але ж не було доказів. І ми почали, коли це був доступ до публічної інформації, тобто вже з'явилась можливість давати запит на інформацію, викупати витяги, викупати реєстраційні картки. Вони це все на комерційний поток поставили, ну, і їх змусили так. Бо принцип глобалізації глобалістів, ті, що е, хочуть нам електронне рабство, ну, воно вже частково, воно, воно вже є, просто ще не тільки якби ударна волна, ми тільки ловимо, а сам вибух, він вже теж все є. Це тільки час. Після це все ми з вами на собі спробуємо, коли вони в березні двадцять третього року введуть сі бі ді сі, ну, цифрову валюту Центрального банку. І будуть тільки ООН, ВОЗ і Центральний банк. Все конституції будуть, я так думаю, знехтувати. Ну, жахливо, темні часи нас чекають. <clears throat> А все це свідомість, штучна свідомість штучного інтелекту, розумієте? Розумієте, <clears throat> штучний інтелект, і хотів би зауважити на тему, що все не в чіпах, чіпи, це провода якісь, думають, мікросхеми. Ні, це змінена свідомість через засоби масової дезінформації, розумієте, через неутворені відповідно до Конституції державними органами, через неприйнятими закон, закон про державні символи. Ну і дуже-дуже багато, на протязі багато років ми про це говорили і наполягали, що нас чекає, нас чекає. Ну, ніхто не, багато людей на це не зневажали. Ну, тримайте тепер. Так, хочемо зауважити, почати з свідоцтва про державну реєстрацію юридичної особи з назвою Дніпропетровська міська рада, код ЄРДПО двісті шістдесят п'ять сто п'ять чотирнадцять. Так от, дата проведення державної реєстрації двадцять першого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Е, Так, місце проведення державної реєстрації. Виконавчий комітет Дніпропетровської міської ради. Тобто, дитина народила мати, матір. Розумієте? Все навпаки. У них все навпаки. Ну це дурня, шановні. Так, саме. Е- І це, оце все відомості, оце свідоцтво про державну реєстрацію, воно відображається в реєстраційній справі цій приватній юридичній особи з назвою Дніпровська міська рада. Ай. Іван Іванович Куліченко надає довіреність від сімнадцятого десятого дві тисячі п'ятого року Даниленко Наталії Михайловні. Паспорт, серія, все є. Не проголошую, не, не порушую тридцять другу статтю Конституції. Звернутись до управління з питань державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб підприємців Дніпровської міської ради з питанням включення відомостей про міську раду міста Дніпропетровська до єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних підприємців, у зв'язку з чим уповноважую її підписувати, здавати, отримувати всі необхідні документи, в тому числі отримувати свідоцтво про державну реєстрацію встановленого зразка і виконувати всі інші необхідні дії, пов'язані з виконанням цього доручення. Так, да?
Ось так все просто, да?
Да, розумієте?
Я громадську, громадську організацію складніше відкрити, розумієш?
Хопа, хопа. Да, да, да. Ми тут громадську організацію, газету реєстрували, по декілька разів переписували ці їхні забаганки, то не так, то тут не так, кома там не так, давайте більше інформації.
<laughs> Да, да, да. А тут отак все просто.
А тут просто раз і реєструється представницький орган місцевого самоврядування аж територіальної громади міста Дніпропетровська. А тепер зауважимо вас, що це ті, хто м- служби правоохоронні, які там шукають комунальні підприємства, щось риється. Зріть в корінь, хлопці. Якщо не треба допомога, ми вам допоможемо. Е, дивіться, в місті обласного значення, такі як Дніпропетровськ, нині Дніпро, міської ради взагалі не передбач... не передбачено. Тут повинно бути тільки вісім районних рад і обласна рада. Зрозуміло? Міська рада може бути в Дніпродзержинську, зараз Кам'янське, в...
Ні, а там три. В Новомосковську.
а, там в Новомосковську, да?
Наприклад, Новомосковськ, да.
Там, розумієте? Тобто в місті Дніпро, відповідно до е, класифікатора адміністративно-територіального устрою, відповідно до Конституції, міська рада не передбачена. Розумієте? Ось вам і декомунізація. А вони, ми ж чого подали позов? Позов подавали два депутати районних рад з різних районних рад.
Будуть посилання на це все наше засідання, бо всі, все, всі засідання з клопотаннями, з долученням документів, двадцять п'ять томів, ми ж то нас, назбирали там, розумієте? А там же скільки не приймали. Це ж е, тільки скільки там є, а скільки нам відказували в клопотанні про долучення е, до матеріалів справи, документів, підтверджуючи цей злочин.
Да, да, да.
Розумієте? Бо це ліквідація районних рад, це питання територіальних громад районів, а не шайки-лейка із назвою Дніпропетровська чи Дніпровська міська рада, код Є Р Д П О двісті шістдесят п'ять сто п'ять чотирнадцять. Це суб'єкт підприємницької діяльності. Так, далі. <clears throat>
І це треба розуміти не просто е, те, що вони прибрали там рудимент минулого там, або ще щось.
Ну да, да, да.
Нас позбавили е, власності. Ось що вони зробили.
А оце перейменування вулиць, районів, оце ж потім, потім прийде час, вони скажуть, так ви ж змінюєте свої документи, бо вони у вас підробні. Такої вулиці нема, такого району нема, з, з, да, змінюйте.
Міста нема.
І міста нема, да, да, вже ж Дніпро, да.
Да. Дніпропетровська ж уже ж нема. Так, уже ж Дніпро.
Так, а тепер беремось про... Ага. Ми зараз інтрижку вам закинемо. Там, ось бачите, тут масив, масив інформації по міській раді, тут мама не горюй. Таких от пачок штуки чотири точно є. Так що оце ми хочемо проговорити, щоб ви ув'язали тут до свідомості дійшли, бо далі буде гірше. Ну, ми вам кажемо, як люди, які мають відношення до документів, матеріалу реєстраційних справ, ну, які хворіють цим, розумієте? Бо це е, наше з вами майбутнє наших з вами дітей, онуків і таке інше. Наших з вами родів взагалі, якщо ще вони будуть. Да? Далі. Місце проведення реєстрації – виконавчий комітет Дніпропетровської міської ради. Ну, для здравочки ми покажемо реєстраційний, початок реєстраційної справи е, приватної юридичної особи з назвою Виконавчий комітет Дніпропетровської міської ради. Ось довіреність від п'ятнадцятого нуль першого нуль дев'ятого, який Іван Іванович Куліченко доручив Бровко Ірині Володимирівні е, представляти інтереси Дніпропетровської міської ради та її виконкому в державних та громадських установах, ну і таке інше, в принципі, такі ж самі. І вона, е, Ірина Володимирівна Бровко, е, пішла і заповнила реєстраційну картку. Тут написано орган місцевого самоврядування, виконавчий комітет Дніпропетровської міської ради. Бровко ось заповнювала і Ірина Володимирівна. Вона заповнювала, да. Так чомусь е, Міську раду реєстрував виконавчий комітет Дніпропетровської міської ради двадцять першого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, да? А він виник тільки п'ятнадцятого десятого дві тисячі дев'ятого. Да? Ось е, ми вам затравочку дали, а ось відповіді на ці всі питання, на питання е, комунальних підприємств, чи є рахунки, бюджетні рахунки, місцеві бюджетні рахунки, які е, відносяться до територіальних громад. Про це все ми з вами поговоримо в слідуючий раз. Да? До побачення.
Тут треба зазначити, Влад, додати, що до цього відео, під цим відео будуть розміщені матеріали, е, да, е, ті, які вже є, якраз по міській раді.
Ілі посилання, ілі, да, посилання на, да, вже є, да, щоб не, бо тут багато, багато, воно і не змінилось.
Тобто там вже зібрано.
Здесь, тут у нас є е, відповіді на запити дві тисячі шістнадцятий, сімнадцятий, ну дуже багато, тобто, е, да, да, потужно, вони, може, якось ці запити і морально вже устарілі, але ж сама соль цих запитів зберігається.
Да, переписка велась така потужна доволі.
Да? Так що до побачення, через недільку зустрінемося.
Далі буде.
Хай буде.
Да, дякуємо.